Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі до головних подій. Жах під Києвом. Пожежу на нафтобазі таки вдалося локалізувати. Миру немає. На сході активізувалися диверсанти бойовиків. Відстояти права. Переселенець із Криму подав судовий позов до органу соцзахисту. На гасіння пожежі на нафтобазі під Києвом піде ще принаймні доба. Про це повідомив голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. За його словами, на даний час район загоряння локалізований, небезпеки розповсюдження вогню немає. На боротьбу з вогнем сьогодні були кинуті всі можливі резерви рятувальників. Деяким це коштувало здоров'я. Про подвиг вогнеборців у нашому сюжеті. Пожежа на нафтобазі компанії БРСМ «Нафта» розпочалася ще напередодні ввечері. Загорівся один із резервуарів з пальним. Пізніше вогонь перекинувся на інші резервуари, які почали вибухати. Найпотужнішу детонацію зафіксували вранці 9 червня. Вогонь перекинувся на пожежників і техніку.
Раненых в машинах нету.
Живые есть?
Нету живых, вообще никого нет.
И в машинах никого, машины горят.
Никого, машина одна горит. Не можем подойти к ней.
Нема где тушить, подойти невозможно. Говорят, загорелись пожарные машины.
Вогонь знищив понад 10 одиниць пожежної техніки та найстрашніші жертви – людські. Наразі відомо про одну загиблу цивільну особу та 14 травмованих, з них семеро – пожежники. З опіками та отруєнням продуктами горіння вони були доправлені до лікарні. З палаючим драконом пожежники марно боролися протягом усього дня. На допомогу київським рятувальникам були кинуті підрозділи з Житомирщини, Черкащини та Чернігівщини. Однак потужні вибухи зрештою призвели до займання всієї території нафтобази. Відтак головним завданням вогнеборців стало недопущення подальшого розповсюдження вогню в лісі, адже за кілька сотень метрів від пекла знаходилась ще й військова частина з бойовим арсеналом. На 15-ту годину титанічними зусиллями пожежу вдалося локалізувати.
На цей час ситуація в районі пожежі повністю контрольована. Підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснили розвідку площі нафтобази БРСМ «Нафта».
От, і на цей час зайшли з підвітряної сторони і приступили до її гасіння безпосередньо вже на території бази.
Рятувальники розпочали тимчасове відселення громадян із двокілометрової зони пожежі. В ДСНС зазначають, у разі необхідності буде здійснюватись евакуація людей із зони в 10 кілометрів. Тим часом жителі передмістя Києва вже встигли поскаржитись на чорний дощ із краплями мазуту, який розповсюдився за межами нафтобази. Залишатися вдома із зачиненими квартирками рекомендувала і Васильківська райадміністрація. Особливо небезпечні продукти згоряння для дітей, стареньких і тих, хто має захворювання легенів. За дорученням президента екстрене засідання сьогодні провів український уряд, на якому зобов'язався допомогти постраждалим унаслідок катастрофи.
Комплексно здійснюється моніторинг за ситуацією техногенною, за ситуацією екологічною, за усіма аспектами, пов'язаними із ліквідацією надзвичайної ситуації. Окремим пунктом урядового рішення надано доручення з'ясувати причини цієї надзвичайної ситуації та у триденний термін після ліквідації пожежі доповісти про причини цього загорання і обставини, які призвели до цієї трагедії.
Причин катастрофи наразі розглядається декілька. Так у самій компанії БРСМ «Нафта» говорять про ймовірність теракту.
В якості основної версії інциденту ми розглядаємо умисний підпал і не виключаємо, що загорання нафтопродуктів на нафтобазі відбулося в результаті терористичного акту.
Однак у прес-службі президента України заявили, що в результаті проведених слідчо-оперативних дій версія про теракт не підтверджується. Ще однією версією трагедії може бути недотримання норм пожежної безпеки. Микола Різник, «Соціальна країна». Впродовж доби терористи на Донбасі понад 40 разів порушили умови перемир'я. При цьому були обстріляні як позиції українських військових, так і мирні населені пункти. Про останні новини зі Сходу в нашому сюжеті. Провокації бойовиків, які раніше фіксуються по всій лінії розмежування. На Донецькому напрямку обстрілам із мінометів та 122-міліметрових артилерійських систем були піддані Піски, Авдіївка, Опитне і шахта Бутовка. На Луганщині проросійські найманці били по Щастю, Красногорівці, Старому Айдару, Станиці Луганській.
Кричущий випадок порушення мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ був зафіксований в районі Широкіного. Там підконтрольні самопроголошеним республікам бандити застосували артилерію калібру 152 мм. Також по Опитному та Водяному гатили ворожі танки.
Після бою між Кримським та Сокольниками, який стався напередодні ввечері, ніхто з мирних мешканців не постраждав, однак не обійшлося без поранених українських силовиків. Близько 6-ї вечора троє бійців міліцейського батальйону, що дислокуються в селі, зачепили розтяжку з гранатою, яка вибухнула.
В результаті всі троє отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Про зростання загрози диверсійно-терористичної війни в тактичних тилах сил АТО кажуть і в групі «Інформаційний спротив». За її даними, кількість випадків мінування місцевості бойовиками значно збільшилась. Нагадаємо, напередодні в районі Красногорівки на міні підірвався військовий вантажний автомобіль ГАЗ-53. В результаті трагедії загинули семеро українських військовослужбовців.
Фактично, лінія розмежування прозора. Обійти будь-який блокпост сил АТО для групи підготовлених диверсантів нескладно. У районах, які прилягають до території так званої ДНР, ситуацію погіршує і позиція керівництва Донецької облдержадміністрації щодо спрощення пропускного режиму в зоні АТО.
Тим часом самопроголошені ЛНР і ДНР зголосилися на особливий статус Донбасу в складі України. Як передає Інтерфакс, про це йдеться в заяві представників самопроголошених республік на мінських перемовинах Владислава Дейнего і Дениса Пушиліна. При цьому бойовики пропонують наділити органи місцевого самоврядування особливим статусом і самотужки створювати органи охорони громадського порядку. Микола Різник, «Соціальна країна». Атлантична рада США вирішила вручити Надії Савченко нагороду під назвою «За свободу». Захід відбудеться 12 червня в польському Вроцлаві в рамках форуму глобальної безпеки. Від імені Савченко нагороду прийматиме її сестра Віра. Про це повідомив заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Григорій Немиря нагадав, ім'я Надії Савченко було неодноразово зазначено в резолюціях ПАРЄ, Європарламенту та Конгресу США з вимогою звільнення її із російської в'язниці.
Ми вважаємо, що зараз потрібно максимально нарощувати зусилля щодо того, щоб її справа не була відкладена на другий план, щоб за тими дискусіями, які ведуться зараз у різних форматах щодо збройної агресії Російської Федерації на сході України, на Донбасі, справа Надії Савченко не була забута.
В Україні стартував проект по створенню Національного банку крові. Ініційований народними депутатами, він має на меті утворити систему, яка би безперебійно могла постачати плазму до всіх медичних закладів країни. Першим кроком стала акція «Я крапля в морі». За 4 дні на неї відгукнулось понад 250 небайдужих. Здана плазма піде на допомогу як постраждалим у зоні АТО, так і звичайним хворим. Окрім благодійності, проект активно обговорюють у профільному комітеті парламенту. Зокрема, створюють законодавчі підстави для створення єдиного центру крові і шукають фінансування.
Потреба в єдиній системі центру крові існує давно. Медики в один голос наголошують, центральна база, яка б розподіляла життєво необхідну плазму, допомогла б в координації усіх медзакладів країни. Особливо вона необхідна для військових.
Необхідне холодильне обладнання, потужне. От. Дуже перспективним є аутодонорство. Якби, скажімо, у нас в Збройних силах була можливість зробити банк крові, і кожен військовослужбовець міг двічі здати свою кров, і цю кров ауто зберігати, це, скажімо, найкращий метод для гемотрансфузії.
Така система життєво важлива для військових на передовій і в армії взагалі, переконує лікар-полковник. Її і систему Центрального банку крові збираються запровадити народні депутати. Це є одним з пунктів Європейської угоди. Це допоможе постраждалим в АТО і тисячам хворим в Україні.
Це питання розглядалось на засіданні Комітету Верховної Ради, і однозначно всі прийняли рішення про це, що це дійсно нам необхідно. Ми повинні на наступний рік мати фінансування на створення цієї національної єдиної служби крові. Далі, що ми повинні зробити? Ми повинні імплементувати норми Європейського Союзу відповідно до регуляції цієї отраслі, відповідно до обов'язкових норм якості та контролю за донорською кров'ю, за процесом її використання, зберігання.
Першим кроком до створення Національного банку крові стала акція «Я крапля в морі». Сама назва говорить за себе, коли кожен може допомогти врятувати чиєсь життя. Її організували народні депутати у відповідь на заклик військового госпіталя у соцмережі. За 4 дні відгукнулися близько 250 донорів. Одним із перших долучились і самі ініціатори.
Депутатська фракція наша відкликалась, я особисто в даному випадку, представники інших фракцій, також наш міжфракційне об'єднання «Миколаївщина», тут Ірина Сисоєнко, я. Це найменше, що ми можемо зробити для наших бійців.
Така ініціатива похвальна, кажуть медики. Донорів інколи буває і забагато. Тому для раціонального розподілу крові потрібна єдина система. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Скандал навколо Міністерства аграрної політики та продовольства продовжується. Депутати з профільного комітету заявили про факти розкрадання державних коштів на суму близько 9 мільярдів гривень. Аби розслідувати зловживання, парламентарі пообіцяли створити тимчасову слідчу комісію. Деталі в нашому матеріалі.
Троє депутатів комітету ВР з питань аграрної політики мають намір створити тимчасову слідчу комісію. Розслідуватимуть розкрадання державних коштів посадовцями державних підприємств, підпорядкованих Мінагрополітики. За словами Олександра Бакуменка, Україна ризикує втратити 28 елеваторів та два розвантажувальні пункти. Причини – зловживання високопосадовців та невиконання українською стороною міжнародних зобов'язань, зокрема між Києвом та Пекіном. Йдеться про Державну продовольчу зернову корпорацію України.
Компания ДПКЗУ за 2014 год получила убытка 3 миллиарда гривен. Офшорные компании В юрисдикции Великобритании, Гонконга были отправлены 7 кораблей на сумму 131 миллион долларов, и деньги до сих пор не возвращены в Украину.
Також правоохоронні органи розслідують справу про крадіжки на державному підприємстві «Укрспирт».
По державному підприємству «Укрспирт» підготовлено та подано цивільні позови щодо кримінального провадження. Цивільні позови подавалися як і «Укрспиртом», так і відкривалися кримінальні провадження 15.01.13 року і 10.04.14 року на загальну суму майже 1 мільярд гривень.
А ще відкрито 8 кримінальних проваджень щодо завдання збитків на суму майже 600 мільйонів гривень Аграрному фонду України. Однак депутати вважають, правоохоронцям слід докладати більше зусиль.
Ми кажемо про зловживання на мільярди, а у них кримінальні справи поки що повернуті гроші на мільйони всього лиш. Да? У нас вже ці зловживання більше півроку, і, на жаль, поки що кінця немає. Да? Тому, насправді, посил наш до вас, да, це підтримати цю хорошу справу, надати розголосу, і ми віримо, що це допоможе повернути кошти в Україну.
На переконання народних депутатів, у разі успішного розслідування зловживань на державних підприємствах повернені кошти можна було б спрямувати на підвищення пенсій. Міністр аграрної політики та продовольства у відкритих справах проходить як свідок. Сергій Зленко, Олександр Фанько, «Соціальна країна».
Кримчанин подав до суду на управління соцзахисту через відмову видати йому довідку переселенця. Окружний адмінсуд Києва почав розгляд позову ялтинського студента Руслана Нечипорука. Управління праці та соцзахисту Голосіївського району столиці відмовилось уносити його до реєстру внутрішньопереміщених осіб на тій підставі, що на момент виїзду з півострова в столицю у молодої людини не було в паспорті кримської реєстрації. Справа в тому, що до того моменту в Руслана вже закінчилася тимчасова реєстрація в гуртожитку Ялтинського вишу, а після переїзду його перевели в столичний університет і зареєстрували в студентському гуртожитку. Руслан Нечипорук був одним із організаторів Ялтинського Євромайдану, учасником Майдану Київського. З Криму довелося практично бігти. Коли облаштувався в столиці, перевівся в Національний університет Шевченка. Дізнався, що з'явився закон про внутрішньо переміщених осіб. Було відчуття радості від того, що держава переселенців не кидає. Але в управлінні соцзахисту на нього чекав зовсім інший прийом.
Я встретился со стеной недопонимания и с таким с холодным ветром, когда мне сказали, что вы не имеете права на этот статус. И когда мне сказали вслед фразу, що держава Україна зробила для вас все, що ви від неї вимагаєте, аргументировать Управление соцзащиты ссылается на какое-то внутреннее распоряжение, которое нам не показывает. Но я хочу, чтобы мы сделали прецедент, и остальные студенты равнялись на это решение, надеюсь, оно будет позитивное все-таки, и боролись за свой статус.
Якщо знадобиться, Руслан готовий відстоювати свої права у вищих судових інстанціях аж до Європейського суду з прав людини. Розповідає, після відмови звертався і в Мінсоцполітики, і в міграційну службу, і до уповноваженого з прав людини. Скрізь йому відповідали: закон не ідеальний, але зараз ми вам допомогти не можемо. Рішення органу соцзахисту незаконне, стверджує юрист Ганна Расамахіна, що представляє інтереси Руслана в суді, оскільки в нього є документи, які підтверджують, що він кримчанин, і є свідки, які знають, як він вчився і чому змушений був покинути півострів.
Формальное основание, как отсутствие регистрации, дает зацепку, если можно так выразиться, для управления социальной защиты, чтобы отказывать в предоставлении этого статуса. Проблема системная, проблема, к сожалению, вызвана, во-первых, тем, что на переселенцах экономятся деньги на их выплатах, ну и в целом это общее качество работы нашего государственного аппарата.
Таких відмов в Україні дуже багато, зазначає правозахисник Ольга Скрипник. У випадку з Русланом Нечипоруком об'єднані проблеми двох груп людей, яким часто відмовляють у довідці. Це ті, кому після переселення довелося оформити тимчасову реєстрацію за місцем роботи або навчання, і ті, хто, живучи в Криму, не мав на момент окупації кримської реєстрації, але факт проживання може підтвердити іншими документами.
И это очень большая категория людей на сегодняшний день. Поэтому, конечно, это дело для нас является очень прецедентным, потому что позволит создать как раз-таки вот эту правовую позицию для управления труда и соцзащиты, потому что, к сожалению, почему-то они не хотят руководствоваться нормами закона, закон имеет высшую силу, однако они принимают, по сути, самостоятельное трактование норм закона, потому что им проще оттолкнуться от регистрации.
Ольга Скрипник – співавтор закону про внутрішньо переміщених осіб. В його проект правозахисники закладали те, що статус надається, відштовхуючись від факту проживання і переміщення. Але після редактури в парламентських комітетах норму стали трактувати в прив'язці до штампу в паспорті. Через це правозахисники змушені були домагатися прийняття змін до закону. Вони вже пройшли перше читання. На перше судове засідання за позовом Руслана Нечипорука чиновники управління соцзахисту не з'явилися, хоча були вчасно сповіщені. Розгляд почали без них. Рішення суддя винесе за 2 тижні без додаткових засідань. А от Печерський райсуд Києва підтримав клопотання слідчого управління Генпрокуратури, яка наклала арешт на нерухоме та рухоме майно колишніх прокурорів Автономної Республіки Крим. Загалом заарештовані 43 транспортних засоби, серед яких автомобілі преміум-класу Toyota, BMW, Шкода, Honda, Mazda та інші, а також 27 об'єктів нерухомості, серед яких квартири та нежитлові приміщення в Харкові, Миколаєві та інших областях материкової України. Орієнтовна вартість заарештованого майна – 50 мільйонів гривень. Нагадаємо, що слідчі Генпрокуратури розслідують кримінальну справу про держзраду відносно 144 колишніх прокурорів Криму, які після анексії півострова перейшли на службу до окупантів.
Поставки іноземних медичних виробів у небезпеці. З 1 липня в силу вступають нові правила. Замість Державної служби з лікарських засобів документи на їх придбання потрібно подавати в орган оцінки відповідності. 80% ринку технологічної продукції в Україні виробляється іноземними компаніями. Більшість виробів мають сертифікати якості європейського зразка. В Україні вони повинні знову пройти сертифікацію. При цьому оцінка відповідності виробів може тривати майже рік. Експерти запевняють, введення нових правил потребує перехідного періоду і відповідних законодавчих актів, а їх профільне міністерство поки що не затвердило.
1.07 в Україну можна буде завести медичні вироби нові, наголошую, старі, згідно діючого законодавства, можуть продаватися і ввозитися ще рік. Тільки нові медичні вироби, їх можна буде завести по новій процедурі. Відповідно, якщо не готове законодавство, нові медичні вироби не зможуть поступити на ринок України. Якщо, наприклад, виникне яка гостра необхідність якимось там тих же імплантантах чи тим же там протезах і так далі, які в Україні немає, їх треба буде вести після 1.07, але їх, відповідно, не можна буде завести, якщо законодавство буде не готове.
Восени в Україні знову стартує передвиборча кампанія. Цього разу до органів місцевого самоврядування. За якими правилами обиратимуть місцевих депутатів та мерів, Верховна Рада поки що не вирішила. Головне завдання від Європи – провести вибори за відкритими списками. Відповідний документ має бути прийнятий ще на цій сесії. Поки нардепи вирішують, як проводити вибори по всій Україні, експерти ламають голову, чи буде обиратися столична влада. Яким має бути мер Києва, дізнавалась Анастасія Остроушко.
На хвилі перемоги Революції Гідності змінився очільник столиці. Було багато обіцянок, але далеко не всі вони виконані. У цьому переконані експерти. Відключення гарячої води, тотальне підвищення тарифів на транспорт, примарна війна з мафами за рік правління Кличка суттєво попсували його рейтинг.
Із цієї програми Віталія Кличка не виконано практично жодного пункту, крім того пункту, що влада повертається обличчям до бізнесу.
Віталій Кличко не виконав багато дуже своїх обіцянок відносно зупинення незаконної забудови, відносно підняття рівня європейської столиці, відносно підняття інвестиційного клімату в місті Києві.
По-різному сприймають роботу очільника столиці і пересічні кияни.
На добре, поки що.
Запровадження карти киянина, вірніше не запровадження, а її реалізація.
Убираются киоски еще.
В принципі, те, що я бачу, в певній мірі мене задовільняє.
На минус.
Чому, розкажіть?
Не вижу изменений больших таких.
Стали вулиця чистіше, мені здається. Ну, хотілося б краще, щоб працювалося.
Честно говоря, никак.
Потому что по внешнему виду ничего не поменялось.
По-моєму, він був кращим спортсменом, ніж мером.
Рік роботи Віталія Кличка показав як позитивні, так і негативні моменти. Але якщо вибори мера столиці таки відбудуться, у нинішнього очільника міста є всі шанси перемогти. Принаймні про це говорять дослідження експертів. Чи відбудуться вибори до органів місцевого самоврядування Києва, вирішить Верховна Рада. Але експерти вже зараз розмірковують, яким має бути кандидат на пост мера. Професійність, чесність і відкритість – основні критерії для очільника столиці виділяють як експерти, так і пересічні городяни.
Він повинен бути фаховим, обізнаним спеціалістом хоча б в якійсь галузі. Він повинен мати професію, бажано наближену до міського господарства, до економіки.
Вийти з людей, які довгий час працювали в системі і розуміють її. А потім, мабуть, має бути проєвропейським.
Він повинен адекватно розуміти, на яку посаду він сідає, тобто вже розуміти, що його чекає.
Честным.
Порядним і робити для міста все можливе.
Он должен любить Киев, в первую очередь. Он должен быть киевлянин. Вот, и порядочным человеком.
Знати про майбутнього мера все – ось запорука успіху. Експерти вже створили проект перезавантаження «Відкрита влада. Нова якість управління столицею». Він підготує інформацію і про потреби киян, і досьє на кожного кандидата.
Перезавантаження «Відкрита влада» – це проект експертів, політологів, провідних соціологічних компаній та засобів масової інформації, покликаний з одного боку формалізувати вимоги киян, дохідливий і в простій формі викладені досьє на тих політиків, які збираються або можуть бути керівниками міста.
Експерти обіцяють об'єктивне дослідження біографії кандидатів та думки громади. Незалежну інформацію можна буде переглянути на сайті досьє та в ефірі «Соціальної країни». Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. «Соціальна країна».
У столичному метрополітені з'являться нові схеми маршрутів. Вони матимуть більший шрифт, краще сприйматимуться і вміщуватимуть більше інформації, зокрема шлях до швидкісного трамваю і столичних аеропортів. Проект розробили дизайнери-волонтери. Над ним працювали 7 місяців у соцмережах. Свої зауваження і побажання авторам висловили понад 150 тисяч киян. Врахувавши усі думки, дизайнери проконсультувалися із закордонними фахівцями і представили столичній підземці нову схему руху потягів. Абсолютно безкоштовно. Новий дизайн можна буде побачити у вагонах вже з середини червня.
Більший шрифт, більше інформації і краще сприйняття. Ось так тепер виглядатимуть схеми ліній столичного метрополітену. Їх розробили дизайнери-волонтери групи «Агенти змін». 7 місяців дискусій у соцмережах та консультацій закордонних спеціалістів, і українські волонтери розробили нову, досконалішу мапу столичної підземки.
Перш за все, це інформативність. Вперше на схемі київського метро з'явився транспорт до аеропортів, що дуже важливо для туристів, а також швидкісний трамвай. Всі гілки, і правобережний, і лівобережний, показані пересадки між швидкісним трамваєм і метро, а також між швидкісним трамваєм і міською електричкою. Написи стали приблизно в 1,5 рази більше. Це означає, що набагато більше людей отримують просто фізичну змогу прочитати ці написи.
Волонтерів найбільше радує те, що підприємство таки дослухалось до побажань киян і врахувало їхню думку до того, як справа була зроблена. Метрополітенівцям нова карта дісталася безкоштовно. Витрати на роздруківку, закладені у бюджеті підприємства, їх мали витратити на старі екземпляри. Нових же наразі надрукували лише 78. Більше, кажуть, буде до середини червня. Тим часом волонтери вже розробляють нові показчики метро.
У планах в ближайшее время появится линейная схема над дверями, которая размещается. Ребята заканчивают над ней работу. Мы ее разместим точно так в тестовом режиме. Будем собирать отзывы, пожелания, замечания, критику. Поэтому этот процесс публичный. Мы приглашаем всех максимально активно принять в нем участие.
Нині ж нова схема розміщена лише на червоній гілці метро. Журналістам запропонували її побачити, однак за власний кошт.
Пільги для журналістів нема, ми постійно про це говоримо.
Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна.ком. Я ж вдячний вам за увагу. Тримайтеся.